Добрий день! Я майстер виробничого навчання Дніпровського центру професійно-технічної освіти. В цьому відео ми з вами розглянемо питання по підключенню до мережі постійної та змінної напруги мережевих інверторів. В нашому навчально-практичному центрі представлені декілька зразків світових брендів. Це і S M A, Fronius, Huawei мережевих інверторів. Ми з вами будемо розглядати дане питання на прикладі мережевого інвертора Fronius Symo десять три M. Потрібно пам'ятати, що фотовольтаїчна система знаходиться під постійною напругою, яка може бути дуже високою. Дана модель інвертора розрахована на максимальне значення постійної напруги тисяча вольт. При підборі пі ві-модулів потрібно враховувати це значення при підключенні панелей. Варто зазначити, що потрібно врахувати додатковий запас по напрузі до двадцяти відсотків від показників максимальної напруги холостого ходу підключених панелей. Підключення фотовольтаїчних панелей до кабельної лінії відбувається за допомогою герметичних з'єднувачів ем сі чотири. Використовується тільки спеціальний кабель для сонячних мереж постійної напруги. Даний кабель має двошарову систему захисту токоведучої жили від ультрафіолетового випромінювання та атмосферних опадів. Він може бути як, е, різного кольору, як чорний, червоний, для різних е, фаз, тобто либо плюсова або мінусова жила. Може бути різного е, перетину чотири міліметри, шість міліметрів, в залежності від е, потрібної напруги та сили струму, яка в ньому, через нього буде передаватися. Ми розглядаємо на зараз підключення мереж до інвертора, які вже змонтовані заздалегідь та е, на встановлені системи захисту. Наш зразок інвертора є трьохфазним, тому підключення по стороні змінної напруги проходить через автоматичний трьохфазний вимикач, обмежувач перенапруги, пристрій захисного відключення. Підключення по стороні постійної напруги проходить через запобіжники для плюса та мінуса автоматичного вимикача, обов'язково для постійної напруги, та обмежувача перенапруги необхідних номіналів. Перейдемо безпосередньо до підключення. Інвертор Fronius має вдосконалену систему монтажу та підключення Snap Inverter, при якій силовий блок і блок для підключення розділений, і їх монтаж відбувається окремо. Знімаємо захисну кришку, відкручуючи чотири гвинти і подаючи кришку на себе.
Далі знімаємо силовий блок. Для цього відкручуємо два гвинти, які заховані під захисною кришкою. Знявши фіксуючі гвинти, ми отримали доступ до зняття силового блоку. Силовий блок важить дуже много, дуже багато. Він важить до тридцяти кілограмів. Для цієї операції потрібно два чоловіки. Силовий блок приподимається, можна підсвітити, приподимається догори і знімається. Знявши силовий блок, бачимо блок, модуль для підключення мереж. Незалежно від виробника, процедура підключення до мереж досить однотипна. Спершу підключаємо мережу змінної напруги. Три фази, нульовий провідник та заземлення місця, позначені на блоці. Виконуємо укладку, встановлюємо герметизатор отвору. Після е, змонтажу змінної напруги, з блока змінної напруги, переходимо до монтажу постійної напруги. В нашому випадку ми маємо інвертор з двома ем пе пе-трекерами, як і більшість мережевих інверторів, що дозволяє підключити два стрінги панелей. Це дуже корисно, коли ми маємо або панелі різних виробників, або панелі, знаходящіся, які знаходяться на різним, під різним кутом, різним азимутом до сонця і таке інше. Тобто ми можемо підключити сюди два різних стрінги абсолютно панелей. Під потужність в даному випадку по сім з половиною тисяч ватт на кожен, кожен ем пе пе-трекер. В нашому пристрої є додатково вимикач постійного, постійної напруги на вмонтований вже сам інвертор. Перед монтажем перевіряємо полярність проводників плюс та мінус, для чого потрібно мати вимірювальний прилад тестер постійної напруги того номіналу, максимально на який виконана збірка цих стрингів. В нашому випадку це до тисячі вольт. Приклад установки вимірювального приладу, постійна, постійна напруга, номінал тисяча вольт. Мінус, плюс. При співпадінні з напругою, полярністю наших проводників у нас йде стабільне показання напруги. Якщо ми переплутали щось, наприклад, ми не, не тої полярності нанесли мітки, то в нас буде йти за мінусом. Ну, це зрозуміло, як кожен перевіряється плюс та мінус.
Змонтована система ді сі. Всі невикористовані отвори для проводів закриті герметичними заглушками, для того, щоб цей блок був максимально герметично закритий. Повертаємо силовий блок на його місце і фіксуємо двома винтами до корпусу. Цей інвертор має вбудований ві лан інтерфейс та Wi-Fi. Також порт для під'єднання інформаційних кабелів. Наприклад, ми під'єднуємо сюди наш інформаційний кабель для зчитування його параметрів. Ще раз акцентую увагу на наявності <clears throat> постійної напруги фотовольтаїчних панелей. Тому при проведенні підключення необхідно бути дуже уважними і обережними. Рекомендую попередньо монтувати блок системи безпеки постійної напруги з вимикачем, під'єднувати до нього кабель постійної напруги і тільки після цього під'єднувати вже фотовольтаїчні панелі. Таким чином ми дозволимо безпечно виконати монтаж вже не безпосередньо на інверторі. Вмикання інвертору відбувається, по-перше, вмиканням мережі змінної напруги. Далі проводимо вмикання постійної напруги за рахунок вимикача, який знаходиться безпосередньо на інверторі. Вимикання інвертора в разі необхідності виконується наступним чином. Так само попередньо вимикається змінний, змінна напруга, в подальшому вимикається постійна напруга. Під час запуску інвертора будь-якого виробника потрібно виконати деякі налаштування. Їх потрібно виконувати, спираючись на сервісні інструкції на, від виробника панелей. Обов'язкове налаштування, як правило, це вибір мови країни і е, країни розташування даного інвертора, що дозволяє підстроюватись йому під е, мережу, тобто під напругу і під е, частоту мережі. В більшості моделей інверторів такі ж також потрібно буде зареєструвати так, е, серійний номер даного виробу на сайті е, виробника. Для чого? Для того, щоб це дало можливість проводити оновлення програмного забезпечення та безперебійну роботу даної моделі. Для керування меню ми маємо герметичні сенсорні кнопки. Це дозволяє нам досить зручно пересуватись по розділах меню. Інформація, що відображається на дисплеї, дає можливість спостерігати та керувати е, всіми параметрами пристрою. У звичайному режимі дисплей відображає поточну потужність згенерованої електроенергії, яка передається в мережу змінної напруги. Кнопки навігації дозволяють змінювати і переміщатися по меню в ту сторону, яку нам потрібно. Процедура налаштування часу, дати, нагляд за інформацією стосовно попередньої генерації, поточні показники напруги мереж, генерації та інших доступні в меню пристрою. Більш детальна інформація про можливості блоку управління знаходиться в інструкції користувача або в електронному вигляді на сайті виробника. Сьогодні ми стисло ознайомилися з процедурою підключення до мереж постійної та змінної напруги мережевого інвертора, який використовується для перетворення сонячної енергії на змінну напругу, яка передається в загальну мережу. Дякую за увагу.